Суд ухвалив чергове рішення. Низка іноземних послів і дипломатів в Україні відвідали місце ракетного удару РФ по Кривому Рогу. Про це написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі X. Український міністр розповів, що запропонував іноземним послам особисто відвідати місце воєнного злочину РФ. Сибіга наголосив, що іноземним дипломатам важливо на власні очі побачити наслідки російського злочинного терору.
Я дякую 32 очільникам та представникам дипломатичних місій за мужній візит, організований МЗС, за те, що вони вшанували пам'ять 9 дітей та 11 дорослих загиблих у Кривому Розі того дня, та поспілкувалися з родичами вбитих дітей. Ми працюємо з нашими партнерами, щоб надати Кривому Рогу додаткову підтримку.
30 тисяч щомісяця не побажання, а необхідність. Головком ЗСУ Олександр Сирський заявив, що саме стільки людей потрібно мобілізувати щомісяця для стримування ворога. За його словами, Росія поповнює армію, залучаючи навіть іноземців і пропонуючи десятки тисяч доларів за контракт. Водночас одна з головних проблем України – не всі військовозобов'язані оновили свої дані.
Президент озвучив цифру, яку він озвучив, і це дійсно та цифра, якої ми повинні притримуватися. Ворог щомісяця збільшує чисельність своїх збройних сил на 8-9 тисяч за рахунок контрактників. У деяких регіонах вартість контракту сягає 40 тисяч доларів, а гроші для них завжди стимул.
Росіяни активно перекидають сили з Курського на харківський напрямок. Ситуація критична, але контрольована. Про це в ефірі «День Лайв» повідомив командир штурмової роти 92-ї ОШБР. За його словами, ворог намагається використовувати погодні умови.
Ворог намагається використовувати погодні умови, намагається просуватися вглиб нашої оборони, але завдяки злагодженню наших підрозділів всі атаки ворога було відбиті. Щодо штурмових дій зі сторони ворога, так, були моменти, коли ворог намагався саме під час поганих погодних умов здійснити штурмові дії на наші позиції, але завдяки піхоті, яка безпосередньо тримає оборону, ворога було знищено.
Уряд виділив 113 мільйонів гривень для підготовки угоди про надра зі США. Гроші підуть на формування переговорної позиції України з урахуванням законодавчих особливостей як української, так і американської сторін. Угода стосується створення інвестиційного фонду відбудови. З виділеної суми Мінекономіки отримає 59 мільйонів гривень, а Мін'юст – 54 мільйони. Обидва міністерства до 15 квітня мають залучити фахових консультантів. ЄС перерахував Україні 1 мільярд євро у межах ініціативи «ЕРА». Кошти направлять на видатки держбюджету, повідомив Денис Шмигаль. Це третій транш у межах ініціативи J7, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Загалом за програмою «ЕРА» європейські союзники надали Україні 5 мільярдів євро.
До 5 червня усім обмежено придатним потрібно повторно пройти ВЛК, повідомили у Міноборони. Процедура є обов'язковою для тих, хто до 4 травня 2024 року отримав рішення про обмежену придатність до військової служби. Відтак треба отримати направлення на ВЛК через застосунок «Резерв Плюс» або особисто у ТЦК та СП, пройти комісію у медзакладі та отримати нове рішення – придатний або непридатний. До 50% працевлаштованих українців за кордоном вже не повернуться до України. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловила Ніна Южаніна. Вона наголосила, що причина не тільки в грошах і комфорті, а в постійній напрузі, у відсутності чітких гарантій і у хаосі, який зараз є в державних інституціях.
Тобто це люди, які навчилися виживати в європейських країнах і не тільки, самі, самостійно, без допомоги України. Тому насправді мені здається, що для них вже десь для більше 50, я не скажу 70, 50% рішення прийнято. Чому прийнято? Тому що безпекова ситуація весь час підвішена. Вона говорить про те, що ми не будемо мати доброго сусіда. І це може статися знову якісь активні бойові дії в будь-який момент.
В Україні хочуть оподаткувати прибутки від цифрових активів. Нацкомісія з цінних паперів опублікувала проєкт, згідно з яким податок стягуватимуть із доходу від продажу криптовалюти та розрахунків нею. Ставки обговорюють: 18% плюс 1,5% військового збору або пільгові 5% чи 9%. Майнінг, стейкінг, зберігання і аірдроп не оподатковуватимуть. Данило Гетманцев підтвердив, законопроект винесуть на перше читання вже до кінця квітня.
Ще раз винесемо на комітет, а потім в залу. Тільки на перше читання. На жаль, хлопці з Нацкомісії з цінних паперів і фондового ринку знову не розібралися і публікували якусь відому тільки їм матрицю оподаткування крипти, що не має жодного зв'язку з реальністю.
Суд у Львові продовжив запобіжний захід В'ячеславу Зінченку, підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. На засідання він прибув із запізненням через стан здоров'я. Його адвокат повідомив, що Зінченко почувається погано. Тримання під вартою продовжили до 8 червня. Наступне засідання призначили на 29 квітня. А тим часом донька Ірини Фаріон продовжує вимагати довічне ув'язнення для підсудного.
Дивіться, портретна експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко. Я вам раджу Зінченка перебрати в капелюх і дати йому окуляри. І ви побачите, що це він. Все, що він буде говорити в суді, це все неправда. Він обвинувачений, і він вбив Ірину Фаріон. І він сяде довічно. Що б хто не говорив.
І навіть оці люди, які не поважають Україну, не поважають української мови, які поплюжать честь і гідність вдови героя і показують в тіктоці всяку свою фігню, тому я вважаю, що Зінченко сяде довічно.
Намагалися обійти прикордонників. На Буковині затримали ухилянта та провідника. Житель Вінниччини за 6700 доларів пообіцяв переправити через кордон жителя Хмельниччини. Чоловіки планували пішки обійти контрольний пост і далі через ліс дістатися кордону, але потрапили у об'єктив фотопастки. Під час затримання організатор спробував втекти, але його наздогнали. 10 квітня в Карпатах, на заході, а також в Житомирській та Вінницькій областях прогнозують сніг, хуртовини та сильний вітер до 20 метрів на секунду. На дорогах ожеледиця. Укргідрометцентр попереджає про жовтий рівень небезпеки, можливі перебої в роботі інфраструктури. Водіям і пішоходам радять бути особливо уважними. Щодня нові заголовки, нові події, нові емоції. Українці переглядають новини, не відводячи погляду від екранів, але що вони насправді при цьому відчувають? Злість, втому, тривогу чи надію. Наші кореспонденти запитали у жителів столиці. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Різні, в залежності від новин. Ну, себе налаштовую на позитив і витягую з депресій всяких різних.
Різні: сміх, обурення, нерозуміння, тривогу.
В основному ніякі, не знаю. Смотря які новини.
Я відчуваю, ну не знаю, як варіант погіршення настрою. Тому що зараз в країні происходять такі речі, що лучше новини не дивитися.
Не додає оптимізму.
Радості, звісно, нема. Ну, надію.
Плохий настрій відчуваю. Да. Я сама з окупованої території, тому для мене це дуже болюча тема.
Моя кохана людина служить, я дивлюсь, читаю, тривожусь, естественно. Но що поробиш?
Емоцій майже ніяких нема.
Я не знаю, напевно, більшу стурбованість, і кожного разу під час кожної атаки я її відчуваю, напевне, по-особливому, тому що переживаєш кожну втрату і все, що відчуваєш в новинах по-новому кожного разу.
Дивлячись, що показують. Якщо погані новини, поганий настрій, якщо гарні новини, то гарний настрій.
По-різному. Якщо новини гарні, то гарний настрій. Якщо новини не дуже, ну тоді не дуже.
Нейтральні.
Жах, відчай, але і надію, що все скоро закінчиться.
Ну, що ми можемо відчувати? Надію на майбутнє, на краще майбутнє.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.
Вадиму, я дякую тобі за слово. Переймаю естафету, і ми розпочинаємо нашу етерну годину. Я дякую кожному глядачу, хто долучається до Новини Лайв. Це ваш правильний вибір, бо тут посеред шуму усіх новин ми пояснюємо і прояснюємо, так би мовити, знаходимо істину. Друзі, про що будемо говорити? Яку істину будемо шукати? Дивіться далі.
Наступ на Сумщину і Харківщину фактично розпочався, повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Чи готова українська армія? Угода про рідкісноземельні метали. Незабаром українська делегація вирушить у США для обговорення питання. Чи розмістять іноземний контингент в Україні і на яких територіях?
Про це і не тільки, друзі. Отож, долучайтеся, так би мовити, сідайте зручніше і давайте відповіді на запитання, які вже адресуються до кожного із вас. Що ви найчастіше відчуваєте, читаючи новини? Тривогу, гнів, втому або ж надію? А ми сподіваємося, що разом із Новини Лайв ви відчуваєте виключно надію, бо ми працюємо для того, аби дійсно шукати гарні, позитивні новини. І зазвичай особисто моя позиція – краще гірка правда, аніж солодка брехня. Так і ми і працюємо. За декілька хвилин будемо долучати до нашого етера народного депутата України. А перед цим хочу вам розповісти декілька важливих меседжів, які варто почути, що стосуються угоди про надра, які Україна має підписати із Сполученими Штатами Америки. Кабмін виділив 113 мільйонів гривень на консультації щодо угоди про надра із Сполученими Штатами Америки. Із них 59 мільйонів на Мінекономіки і 54 мільйони гривень для Мін'юсту. Уже відомо, що українські посадовці наприкінці цього тижня поїдуть до Сполучених Штатів Америки для того, аби провести технічні консультації із представниками з американською стороною. Відомо, що представлятимуть Україну не на рівні міністрів, а на рівні заступників міністрів. Хто саме поїде, дивіться наш етер, і згодом ви все дізнаєтеся. Президент Зеленський заявив, що на переговорах із США про корисні копалини Україну представлятиме юридична компанія. Ми про неї вже також говорили у нашому етері. Згодом міністерка економіки, віце-прем'єр Юлія Свириденко повідомила, що наразі таку компанію ще не обрано. Чому, будемо шукати відповіді. І Свириденко пояснила, що делегацію буде сформовано цього тижня. Наразі офіційно не повідомлялося про повний її склад. Тому, друзі, розуміємо і працюємо в напрямку, що Україна вже виробила позицію щодо угоди про корисні копалини.
Про це і маємо цитату від Андрія Сибіга. Будемо також аргументовано все із поясненням зі сторони наших посадовців обґрунтовувати та пояснювати. Навіть у нас є і цікаві заяви, що стосуються американської сторони, їхньої позиції. Ось, наприклад, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, ми будемо це із народним обранцем обговорювати, але розповім вам для того, аби ви також, так би мовити, підготувались до цієї інформації. Так от він зазначив, що Україна раніше не підписала угоду про корисні копалини через корупцію у державі. Про це він заявив у інтерв'ю одного із журналістів. По-різному його називають, хтось проросійським, Такер Карлсон. Якщо про щось вам скаже це прізвище. Сподіваюсь, що скаже. Юрій Камельчук, як я анонсувала, народний депутат України, представник комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Юрію Олександровичу, вечір добрий, моє вітання.
Добрий вечір, Діна. Вітання зі Страсбургу. Парламентська асамблея Ради Європи працює.
Дякую, пане Юрію, що ви знаходите час посеред свого завантаженого графіку. Про що сьогодні говоритимуть у Страсбурзі, у парламентській раді?
Буквально найближчим часом розпочнеться розгляд резолюції, яка якраз і пов'язана з війною в Україні, тобто це протидія російській агресії. Власне кажучи, цього разу ми піднімаємо теми відповідальності Росії і унеможливлення, уникнення Росії відповідальності, тобто і майбутня тема спеціального трибуналу, і, звичайно, що майбутні репарації і збільшення санкцій по відношенню до Росії. Ми закликаємо наших європейських партнерів та інших наших міжнародних друзів про те, щоб продовжувати чинити тиск, не зупинятися, допомагаючи Україні в військовому і гуманітарному плані, але й робити так, щоб унеможливлювати співпрацю з Росією на майбутнє в енергетичному секторі та в будь-яких інших сферах економіки.
Юрію Олександровичу, учора я мала змогу поспілкуватися також із делегатом від України, паном Соболєвим, народним обранцем України. Він розповідав, що одним із питань, яке буде підійматись на парламентській асамблеї Ради Європи, це щодо повернення наших українських, в тому числі і діток, до України. Чи обговорювалося це питання? Які меседжі ви почули і на якому ми етапі?
Це питання абсолютно постійно на слуху. Причому сьогодні ми також мали зустріч з делегацією з Канади. Ми з ними щоразу кожної сесії збираємося. І оскільки найближчим часом буде засідання G7, вони запропонували отримати більш детальну інформацію на тему українських дітей, як саме Канада може долучитися до цього процесу, пришвидшити його, як саме ми реєструємо і звідки маємо інформацію про зниклих дітей, вивезених, вкрадених, чи вже навіть тих дітей, в яких змінили ім'я.
Тому наші зусилля направлені, власне, на те, щоб всі наші міжнародні партнери володіли цією інформацією, мали реєстр, могли спілкуватися, якщо буде потрібно, вже в конкретних кроках, навіть з родичами для визначення тих чи інших речей, і продовжували наполягати на конкретних результатах повернення дітей, так як це робили до цього часу, наприклад, країни Близького Сходу, Саудівська Аравія і, зокрема, Катар, які, напевно, найбільший вклад зробили в повернення українських дітей.
Пане Юрію, останнім часом тема мит не сходить із порядку денного, про це також будемо говорити, але з'явилася новина. Зокрема, європейський посадовець у коментарі одного із видань «Європейській правді» зазначив, що ЄС не продовжуватиме торговельний безвіз з Україною після 5 червня і поверне довоєнні умови. Про що свідчить ця інформація з вашого огляду?
Ну, свідчить про те, що десь до кінця не попрацював уряд, або в продовженні домовленостей, або навіть просто в комунікації щодо цього питання, тому що, наскільки я пам'ятаю, кілька місяців тому вже це питання озвучувалося досить широко і в засобах масової інформації, ми в Верховній Раді про це так само говорили. І нас завіряли, що буде продовження цього торговельного безвізу. Проте, як ви знаєте, будь-які законодавчі регуляторні акти в Європейському Союзі досягаються повним консенсусом. Тому якщо знову, скажімо, увімкнулася в протидію Угорщина чи якась інша ще держава, ми про це найближчим часом дізнаємося. Я впевнений, що Євросоюз знайде методи для обходу цієї протидії. А якщо це завершення цієї ситуації, ну, скажу так, нам буде набагато складніше нашим виробництвам, тому що справді це допомагало і підсилювало спроможності під час війни. Хтось може сказати, що це зайва річ, і європейські виробники можуть протидіяти цим питанням так само, тому що для них це фактично виглядає як субсидіювання. Проте я нагадаю, що в Європі дуже багато є субсидіювання. Наприклад, зокрема, в Польщі можна відзначити як один з прикладів це субсидіювання молочної галузі, яка є надзвичайно конкурентною на європейському ринку, і тому, зокрема, і українські товари туди дуже складно потрапляють.
Угу. Пане Юрію, а як ви вважаєте, хто головний фігурант пропозиції такого рішення? Чи це, можливо, рішення на скарги зі сторони Європейського Союзу, можливо, в тому числі і Польща тут відіграє особливу роль, які критикували українську продукцію?
Ну, Польща може критикувати українську продукцію хіба що з точки зору її конкурентоспроможності, В першу чергу зерна, і ми на польському ринку з ними точно могли би мати певні війни, але більше зерна везеться транзитом через Польщу. Є, правда, винятки, коли хтось намагається маніпулювати, це вже нечесна конкуренція з боку певних українських компаній, і вони, власне, пожинали такі плоди, тому що обманювати, говорячи, що ми веземо зерно до Німеччини, чи везти її спочатку до Латвії, а потім постачати знову ж таки до Польщі, це якраз і є нечесна конкуренція. Чи могли бути такі скарги? Так, вони могли бути. Але загалом Польща не буде основним конкурентом України по всім позиціям. Є позиції, які в них не представлені, тому тут швидше ми в співпраці можемо задовольняти потреби європейського ринку, інших міжнародних ринків. І повторюю, що в більшості випадків українська сільськогосподарська продукція транзитом проходить через Польщу. Тому або тут може включатися загальноєвропейське лобі, яке не зацікавлене в появі великих гравців, так, наприклад, тих ж самих постачальників курятини чи яєць, які є досить потужними в Україні, або виробники кукурудзи, наприклад, і так далі. Тобто ці речі насправді можуть проявлятися через певних європейських лобістів. Буде залежати від нашого уряду, насправді, чи ми з цим справимося і чи далі продовжиться безмитна торгівля, чи ні.
Пане Юрію, ви зазначили, що Кабмін не допрацював. А наскільки це рішення може вдарити по українському експорту? Наскільки це може бути критично для нашої аграрної сфери? Це все прораховано у Кабміні, коли розуміли, що домовленості йдуть і вони можуть не подовжуватися?
Ну, дивіться, на жаль, ми часто досить зустрічаємося з ситуацією, коли в останній момент Кабмін виходить з інформацією про справжній стан речей і про те, які саме кроки вони зробили, щоб цього уникнути. На даний момент мені невідома інформація про аналіз щодо того, як це може вплинути на ринки. Але скажу так, що це можна приблизно порівнювати на рівні хоча б здорожчання як мінімум в 10%. Тобто, принаймні, такі тарифи були присутні на велику частину сільськогосподарської та іншої продукції.
Угу.
Беремо ж до уваги не тільки сільськогосподарську продукцію, є інші речі, які ми експортуємо з України, хоча це далеко не все. І знову ж таки повторюю, що ринки, наприклад, які пов'язані з українськими металами, так, хоча вони з війною дуже сильно змінилися і просіли, але вони не прив'язані тільки до Європи. Є країни Близького Сходу, Латинської Америки, Сполучених Штатів, які використовують український метал, а це важлива складова в українському експорті.
Пане Юрію, ось ви зазначаєте, що ви спілкуєтеся і на цю тему також із урядовцями, я впевнена. Чи відомо вам, чи були спроби української сторони домовитися про компроміс? Який це міг бути компроміс або про продовження пільгових умов? Знову ж таки, залишитись на тому рівні, на якому ми і залишалися до початку, з початку повномасштабного вторгнення?
Звичайно, я чув про спроби, але це були, ну, те, що я чув, принаймні, це були усні заяви, це були виступи на спільних засіданнях і так далі. Я не готовий зараз підтвердити чи спростувати інформацію, який ж все ж таки буде результат, чи вдасться Україні зберегти безмитну торгівлю. Проте давайте сподіватися, що наші чиновники точно все зробили вчасно, а європейці точно розуміють, що нам все ще важко під час війни з економікою, яка просіла, і чим менше ми будемо просити в них, це буде означати, що ми ставатимемо сильнішими, і, відповідно, в майбутньому не буде навантаження на європейські бюджети зараз.
Так би мовити, подивитись на цю всю історію з іншої сторони. Пане Юрію, а чи означає скасування ось цього торговельного безвізу з боку Європейського Союзу зниження рівня підтримки України на європейському рівні в політичному плані так точно?
Дивіться, політичний план, звичайно, ми можемо говорити, але швидше, якщо би це відбулося, то це не про зниження підтримки, а це про однакові правила для всіх. І ми маємо звикати до цього. Має бути для нас абсолютно нормальним, що ми з часом в процесі євроінтеграції ми будемо бачити все більше сфер, які будуть працювати в абсолютно конкурентному середовищі, яке теоретично має бути однаковим для всіх всередині Європейського Союзу.
Пане Юрію, у нас сьогодні опитування, і звучить воно так. Що ви відчуваєте, коли читаєте новини? Тривогу, гнів, втому або надію? Який варіант оберете для себе ви?
Я завжди шукаю повідомлення, які додають надії, оскільки на це добре спиратися, особливо якщо там є певне підґрунтя. Але найкраще підґрунтя – це, звичайно, сила волі наших захисників-захисниць, тому найважливіші новини – це новини з фронту про наші можливості стримувати російську навалу і про те, що є менше загиблих, які, на жаль, поки що ще гинуть. Це, напевно, що те, що найкраще підбадьорює. Якщо ми можемо себе захищати, це означає, що ми вистоїмо, і це означає, що Україна буде жити.
До речі, про меседжі, які ми отримуємо із фронту. Головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський дав інтерв'ю моїм колегам і зазначив, що фактично Україна розпочала наступ на Харківську Росія почала наступ на Сумську і Харківську область.
Росія.
Багато інформації в голові. Що про це думають європейські наші колеги? Вони ще більше починають побоюватись те, що війна може прийти на їхню територію? Чи поки що в режимі очікування?
Ну, насправді ця інформація, яка прозвучала, на мій погляд, скажімо так, частково.